Тактичні сумки, подушки, шапки та валики відшивають для українських захисників учні 19-го ліцею. Роблять це на уроках трудового навчання та в позаурочний час. Працюють на підтримку Збройних сил України школярі та вчителі з початку Великої війни. Передають необхідну провізію та речі у різні військові частини.
Назар Могуч вже півроку відшиває спеціальні подушки, які допомагають під час транспортування поранених вояків. Назар шиє на уроках трудового навчання та вдома. Навчив швейній справі хлопця дідусь. І тепер восьмирічному ліцеїсту ця справа стала в нагоді. Він допомагає українським захисникам.
Треба дві отаких вкупу, потім ще третю, але я не знаю, як її там закладати. І потім їх або поролоном і синтепоном запхати. Для того, щоб коли рука, наприклад, поранена, під руку підкладати.
Вишивають футболки та сумки для військових ліцеїсти та вчителі, як на уроках трудового навчання, так і в позаурочний час. Речі намагаються робити зі стрейчевої та якісної тканини. Так шапки, на які одягають шолом, шиють з бавовни, аби були зручними та підходили кожному військовому.
Бавовняні вони надягаються якби під шолом, щоб метал не прилипав до тканини, ну, до шкіри. А бавовняні вони просто носяться, щоб не було холодно. Ну, так можна і під каску надягати.
Благодійний швейний цех у школі працює від початку повномасштабної війни. З того часу бійцям на фронт та у лікарні пораненим захисникам передали вже більше тисячі подушок, тактичних сумок, кікімор та балаклав.
Розширили коло діяльності, тому що до нас почали приєднуватися різних районів села. Також там є діти, батьки, які працюють, роблять маскувальні сітки, роблять, відшивають труси, і адаптивні труси, і звичайні труси для військових, в'яжуть носочки. Робота дуже велика на сьогоднішній день.
Окрім шиття, учні Вінницького ліцею печуть пиріжки, плетуть сітки, роблять усе, аби наблизити нашу спільну перемогу. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.